Вітаю вас на календарі п'ятниця, 9 грудня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з найголовнішими подіями, якими завершився цей робочий тиждень. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Батьки дітей з вадами зору б'ють на сполох, адже з'явилась інформація, що школу, в якій навчаються їх діти, збираються закрити. Нестача фахівців в управлінні соцзахисту спровокувала конфлікт у черзі за оформленням субсидій. Водій вантажівки врізався в дерево, щоб уникнути зіткнення з іншою автівкою. Аби допомогти сім'ї загиблого воїна АТО до Житомира приїхала Оксана Білозір. Про це та інше далі більш детально. Батьки учнів Житомирської школи-інтернату номер 1, єдиної в області школи для дітей з вадами зору, б'ють на сполох, адже за їх інформацією, школу збираються закрити. Саме такі чутки ходять серед батьків та педагогів, які вирішили не чекати таких рішень і почали діяти. В цій ситуації розбирався Костянтин Касьян.
Christmas and Happy New Year. Christmas and Happy New Year.
Це учні Житомирської школи-інтернату номер 1 із вадами зору. Тут дітлахи мають всі можливості та умови отримати якісну освіту та розкрити свої таланти. Школа створена для дітей з вадами зору та спеціалізується на навчанні дітей з особливими потребами.
Гострота зору наших діток становить від 5 до 40% на оці, яке краще бачить з всіми можливими корекційними засобами. На сьогоднішній день в закладі навчається 113 діток, і основним завданням нашого закладу є реалізація права учнів на отримання повної загальної середньої освіти.
Школа оснащена спеціалізованим приладдям, аби полегшити процес навчання малечі: електронні лупи, комп'ютери з спеціалізованими програмами, які підлаштовують машину для певної дитини, незвичайні підручники, додаткове освітлення і навіть прилад, який сканує книгу, і після чого дитина може прослухати її в аудіорежимі. Але такій ідилії завадили чутки про закриття закладу та можливого будівництва житлового будинку на цій земельній ділянці. Директор закладу про можливе закриття школи ні сном, ні духом.
Якоїсь інформації про закриття закладу в мене немає. Фінансування здійснюється в повному обсязі. Все необхідне для функціонування закладу обласна рада надає.
Батьки не стали чекати, поки все відбудеться, і почали діяти. В першу чергу пішли до керівників області.
Ми хочемо заносити заяви до Ігоря Петровича І до Володимира Васильовича з проханням, це заяви з проханням розібратися і допомогти втримати, не дати закрити нашу установу, не дати зруйнувати майбутнє наших дітей.
Чиновники розводять руками та переконують схвильованих батьків, що рішення про закриття немає.
Я вам говорю, я про це перше чую.
Тому що дуже багато інвалідів.
У нас
Ну, ми дуже хочемо, щоб ви спростували це, так.
на 22 грудня у нас буде сесія.
Дали нам.
Я сьогодні підписав розпорядження. Там більше 100 питань. Ну питання оцього, про яке ви говорите, його там нема в повістці денній. Тобто, де ви його взяли, я не знаю.
Батьки написали заяву до голови облради та обіцяли прийти на найближчу сесію. Нагадаємо, схожа ситуація весною цього року трапилася із Житомирською школою-інтернатом номер 9. Також була інформація про закриття, яку чиновники спростували. І також батьки дітей переконували, що землю хочуть віддати під житлову забудову. Ми будемо слідкувати за розвитком подій. Костянтин Касьян, Ілля Кот, телеканал СК1.
Водій вантажівки, щоб уникнути зіткнення з іншою автівкою, в'їхав у дерево. ДТП сталося на вулиці Максютова. При виїзді з прилеглого провулку автомобіль «Фіат» під час гальмування через ожеледицю занесло на головну дорогу, якою рухався автомобіль ГАЗ-5301. Щоб уникнути зіткнення, водій вантажівки різко змінив напрямок руху та в'їхав у дерево. Унаслідок ДТП ніхто не постраждав. На місці події працювали працівники поліції, які встановлювали остаточні причини ДТП. Транспортний колапс у Житомирі. Через загоряння електропроводів зупинились 20 тролейбусів. Напередодні у місті о 12:30 на перехресті вулиць Київської театральної замкнуло електропровід для тролейбусів, через що зупинився громадський транспорт. Спершу електропроводи заіскрилися, а потім почали горіти. Задля проведення ремонтно-відновлювальних робіт електромережі знеструмили, а електротранспорт зупинився. Утворилися довжелезні затори. На кожній з вулиць поблизу перехресть Київської театральної та Київської Покровської стояло по декілька тролейбусів. Їх рух припинився майже на годину. На Житомирщині ще 60 дільничних офіцерів поліції пройшли навчання за програмами місії ОБСЄ. В області добігає кінця реалізація спільного проекту Нацполіції та місії ОБСЄ щодо покращення організації роботи служби дільничних інспекторів. Напередодні частина шерифів Житомирщини та окремі їх керівники отримали відповідні свідоцтва про підвищення кваліфікації. Важливо усвідомлювати, що від якісної та сумлінної роботи кожного з вас залежить результат усіх нововведень та реформ в державі. Це велика відповідальність, і ви маєте її виправдати, наголосив заступник начальника Нацполіції Житомирщини Артем Лисогор. Наступного тижня курси перепідготовки розпочне остання група дільничних офіцерів Житомирської поліції.
В управлінні праці та соціального захисту Житомирської районної державної адміністрації стався конфлікт між працівниками управління та відвідувачами. Користувачі мережі оприлюднили відео конфлікту, який трапився в Житомирському районному управлінні соціального захисту населення. Мешканці району приїхали в установу, аби оформити субсидію, але двом десяткам селян довелося чекати тривалий час, адже обслуговував усіх один єдиний фахівець. Люди кажуть, що через постійні черги та халатність працівників не можуть отримати субсидії у той час, як опалювальний сезон вже розпочався. Коли один із відвідувачів почав знімати на відео всю цю картину, фахівці установи почали вимагати припинити зйомку, адже вони не давали згоди. Далі без коментарів.
Я вибачаюся, ви можете пояснити, де знаходяться ваші сотрудники в робочий час?
Тому що вона приймала на перерві.
Вона приймала отих людей, що вона напустила, своїх знайомих. Вона під час обіднього перериву. Під час обіднього перериву вона...
Ви знаєте, що ви порушите? Я вас не пхаю. Ви знаєте, що ви порушите мої права? По-перше, мої права.
А наші, що ви порушуєте?
Тому що ви не маєте права знімати.
Житомирські студенти вимагають від уряду не скасовувати стипендії. Студенти житомирських вищих навчальних закладів почали масово долучатись до всеукраїнської акції «Стипендію кожному встигаючому студенту». Її мета – аби кожен студент, який вчасно та добре здасть сесію, міг і надалі розраховувати на отримання стипендії. Нещодавно Верховна Рада України проголосувала за законопроект, яким скасовує норму, згідно з якою 2/3 студентів отримують стипендії. Щоб долучитися до акції, потрібно на аркуші паперу написати від руки або надрукувати наступний текст: «Стипендію кожному встигаючому студенту», сфотографуватись із цим аркушем та опублікувати в соціальній мережі з відповідним хештегом. Німецько-чесько-український благодійний фонд «Європейський міст» під патронатом Оксани Білозір вперше завітав до Житомира зі своєю програмою «Сім'я солдата», аби зустрітися з родиною загиблого воїна АТО. На цій зустрічі побувала Ніна Корецька.
100 тисяч гривень для сім'ї загиблого десантника із Житомира дала голова благодійного фонду «Європейський міст». Програма фонду «Сім'я солдата» діє вже рік і спрямована на підтримку сімей загиблих атовців.
Воїн, солдат, він захищений державою. Він може полікуватися, йому дають соціальні гарантії. Але хто бачить сьогодні ту сім'ю, яка осиротіла?
В управлінні Житомирського СБУ Оксана Білозір вручила поліс на 100 тисяч гривень та сертифікати на безкоштовні медичні обстеження родині загиблого командира розвідувальної роти 95-ї десантно-штурмової бригади.
У меня муж был кадровый офицер 95-й бригады. Он был капитаном.
И погиб он 28 июля 2014 года под Донецком, в городе Шахтарск. Вот. У меня осталось трое деток.
Така підтримка є важливою складовою роботи громадянського суспільства, адже воїни свій обов'язок перед державою виконали. Тепер справа за нами.
Я считаю, что такие мероприятия, они имеют место в нашем обществе для того, чтобы поддержать семьи погибших наших военнослужащих, которым на данный момент очень тяжело и о них просто забывают. Им не надается достаточное количество той помощи, в которой они нуждаются.
Такі поліси благодійники планують фінансувати і надалі. Він передбачає страхування життя, нещасних випадків. Крім того, окремо фінансується медичне обстеження для членів сім'ї. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал СК1.
У Житомирі відбулося засідання круглого столу, на якому обговорили проблематику прав людини. Програма сталого розвитку в Україні на 2016-2030 роки акцентує увагу на сучасних проблемах, серед яких права людини є ключовими. Учасники круглого столу, який сьогодні відбувся в Житомирі, переконували, що ця проблематика вартує більше уваги як суспільства, так і влади. Одна з учасниць круглого столу розповідає про його завдання.
Україна – учасник міжнародного проекту до 30-го року досягти 17 цілей глобального розвитку. Серед них дуже важливі є цілі життєзабезпечення, подолання бідності, забезпечення землі чистою питною водою, збереження життя на землі. І серед них сьогодні важливі для нас питання права людини.
Гендерне питання, починаючи ще з 70-х років, не втрачає своєї актуальності. Сьогодні про це говорили і в Житомирі, а саме в аспекті охорони здоров'я. Жінки частіше проходять медичні огляди за чоловіків і з більшою відповідальністю ставляться до свого здоров'я. Така думка була озвучена на нараді з гендерного бюджетування. Більше інформації в сюжеті. У жінок вищий відсоток злоякісних новоутворень, виявлених на ранніх стадіях, тому що жінки частіше проходять медичні огляди. У чоловіків така статистика гірша. Аби виправити ситуацію, сьогодні медики та чиновники зібрались, аби обговорити проблематику гендерного бюджетування.
Насправді для Житомира це досить унікальний захід. В чому є велика проблема? Є проблема онкології. В Україні це, якщо не враховувати серцево-судинні захворювання, онкологія є номер один вбивцею українців.
Вирішити проблему лише зусиллями лікарів неможливо. Потрібно, аби громадяни стежили за власним здоров'ям. Важливим з точки гендерності є профілактика, на яку більшість не зважає, адже впевнені, що лікуватися необхідно лише тоді, коли виникне хвороба.
Питання ранньої профілактики, воно, по-перше, подовжує тривалість життя, воно збільшує ймовірність п'ятирічної виживаності і, відповідно, Зменшує витрати на саме лікування.
Ризик захворюваності високий як у чоловіків, так і у жінок. Та власне гендерні проблеми полягають у відмінності стилю життя. Для чоловіків причинами захворювань є паління, алкоголь, ризикована поведінка. Жінки в зоні ризику через надмірну засмагу, косметику та засоби побутової хімії. Але у чоловіків ситуація значно гірша.
В силу того, що вони сприймаються як сильна стать, вони десь пізніше звертаються до лікаря, відповідно, вони гірше дотримуються схеми лікування, і це все створює причини до меншої їхньої виживаності.
Впровадження гендерних підходів необхідне для забезпечення рівноправного і стійкого людського розвитку шляхом застосування найбільш ефективних заходів. Таким чином, медики хочуть привернути увагу суспільства до цієї проблематики. Юлія Головня, Сергій Липко, телеканал СК1. На цьому випуск завершено. Бажаю вам вдалих вихідних і тільки хороших новин.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 9 грудня. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» допомагає тренуватись жіночій команді. «Шахтар» невдовзі отримає суперника у плей-офф Ліги Європи, а українка виграла медаль на чемпіонаті світу з плавання. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Футболісти МФК «Житомир» провели тренування для жіночої команди торгівельно-економічного коледжу. З 10 по 11 грудня футзалістки коледжу гратимуть на турнірі спортивного клубу «Меркурій» у Києві. Окрім житомирянок, за трофей змагатимуться спортсменки зі столиці, одразу 4 колективи, а також з Харкова, Луцька та Вінниці. Разом з гравцями МФК «Житомир» дівчата відпрацьовували техніку володіння та ведення м'яча і інші елементи. На думку тренера жіночої команди Дмитра Ступакова, подібні заняття зможуть не лише покращити якість тренувального процесу, а й надихне футболісток та дозволить їм впевненіше почувати себе під час матчів зі старшими суперницями. Ліга Європи: у потенційних суперниках «Шахтаря» Манчестер Юнайтед та Боруссія Менхенгладбах. Гірники фінішували першими у групі зі 100% показником. При жеребкуванні однієї 16-ї ліги у підопічних Фонсеки 14 варіантів. Враховуючи те, що з російськими клубами «Краснодар» та «Ростов» «Шахтар» скоріше за все розведуть, то список потенційних суперників складається з «Манчестер Юнайтед», Гладбахської Борусії, Олімпіакоса, Андерлехта, голландського АЗ, Сельти, Вільяреала Атлетика, ПАОКа, Астри, Хапоеля Беер-Шева, Легії та Лудогорця. Поки що у повітрі зависла ситуація з Генком та Атлетиком. У групі F місця ще не розподілені, адже у четвер матч між бельгійцями та італійським Сассуоло не зіграли через сильний туман. Жеребкування стадії плей-офф Ліги Європи 12 грудня.
Плавання. Українка бере медаль на чемпіонаті світу. Змагання на короткій воді приймає канадський Віндзор. Там першу нагороду для України виборола Дарина Зевіна. Спортсменка здобула срібло на 200-метрівці на спині з результатом 2 хвилини 2 та 24 сотих секунди. Заплив виграла угорка Катінка Хосо, яка випередила українку на 55 сотих. Трійку лідерів замкнула австралійка Емілі Сібом. Чемпіонат світу триватиме до 11 грудня. Більш ніж 1000 російських спортсменів підозрюють у допінговому скандалі. Голова комісії антидопінгового комітету ВАДА Річард Макларен у Лондоні готується розкрити подробиці розслідування щодо можливих допінгових махінацій Росії на Олімпіаді в Сочі. Канадський спеціаліст припускає, що більш ніж 1000 спортсменів були втягнуті до маніпуляцій з допінг-пробами за останні кілька років. При цьому процес контролювала держава. Серед підозрюваних є і 12 призерів Олімпійських ігор в Сочі, у тому числі 4 золотих медаліста. У разі доведення провини результати Олімпіади будуть переглянуто. Окрім цього, Росія може отримати бан на проведення міжнародних змагань і участі в них. Спортивні вихідні у Житомирі обіцяють бути насиченими. Впродовж суботи та неділі у спорткомплексі «ФОК» триватиме чемпіонат міста з футзалу. У суботу у комплексі «Динамо» відбудеться відкритий турнір з рукопашного бою серед дітей та юнаків, початок о 9:30. А вже у неділю об 11:00 у «Динамо» стартує турнір з футзалу «Спорт для всіх», у якому участь візьме команда телеканалу СК1. Вхід на усі заходи для вболівальників вільний. І це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі СК1. Будьте спортивними.